От із приданого.
А чекайте, а ви вважаєте те, що в жінці має бути тільки про матеріальне?
Не тільки. Ні, не тільки, але і матеріальне теж. От
Придане, ну ти що, не розумієш?
придане, значить, що в неї має бути? От ти поки посмокчеш оцю штучку, а от твоя подружка, от зараз вона вже насмокталася, значить, чи просто не смокче, от вона скаже, скажи, будь ласка.
Кажи, діставай.
То я ще думаю, почекай, ну, чайник. Я вважаю, чайник обов'язково, це, ну, вообще, це без питань.
Так. Так.
Я вже насмокталась.
О, давай, говори.
Я вважаю те, що, по-перше, гроші, бо вона має чайник обов'язково.
Чайник, чайник ще, ну це
Гроші, бо вона має свій завжди мати капітал на свої якісь потреби, так.
потреби.
Друге, вона має, я вважаю, що вона має гроші мати тільки і все.
Угу.
Бо гроші відповідають за все, як і за одяг.
Звичайно, звичайно. Тут я з вами згоден. Давайте тепер говорити про суми в доларах. От скільки їй треба мати доларів, там от їй 18 чи 20 років, беремо її заміж, ну, видаємо її заміж, скільки їй треба при собі мати грошей, щоб було не соромно так уже зійтися з чоловіком.
Давайте в гривнях, мені так проще.
Ну, добре, добре, говори в гривнях, я конвертую.
В гривнях я вважаю, ну, від 100 тисяч гривень.
Тобто 2,5 тисячі доларів, щоб у неї було. Ну, гаразд, гаразд.
Так.
В принципі, на 18-20 років я згоден, це вже хоча б щось. Так, дівчатка, вам по скільки років?
Нам по 20.
По 20. І у кожної з вас який капітал в гривнях?
А, все, тут ми вже... Я вважаю, що це особисте вже. Особисте питання.
Так, то вас заміж брати вже можна чи ще почекати трохи?
Я вважаю, що так.
Почекати ще можна. Ну, в мене можна ще почекати.
Почекати.